Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. Я вітаю вас цим другим днем. Хто називає Великий день, хто Пасха, хто Воскресіння Господнє. Але сенс цього свята один. Воскрес наш Господь Ісус Христос, наш Спаситель. І сьогодні у нас такий дуже сонячний день, вітряний, і сьогодні навіть спекотно, хоча вночі було дуже-дуже холодно. У нашій місцевості приморозків не було на даний момент, але обіцяють, що мають бути. Сьогодні понеділок, такий день у нас незвичний понеділковий влог, тому що єдине, що я роблю сьогодні, це із таких буденних справ, буденної рутини, це просто поливаю квіточки, тому що у нас дуже спекотно і дуже вітряно, і всі рослинки просто волають, кричать про допомогу. Тому пополивала, зараз покажу, які гарненькі в мене квіточки і там бесідки, і тут які ростуть. Гарненько так все відходять, що прихворіло. Примерзла була гортензія. Це така широколиста гортензія синя, синього кольору. От. Дощ потрібний. Вона трішечки примерзла, але відійшла. І Коляня покосив газон, а тут близько коло квітів не косив, тому що я йому заборонила, щоб він не позрізав їх. То потрібно буде пройтися із ножничками. Зацвітають перші іриси. Вони в нас дуже погано квітують. Чомусь почали вони хворіти. Гвоздички розквітають. Ось ціла така галявинка гвоздичок. І сапонарія мильнянка. Так мені вона подобається, така гарна. І ось спірея теж буде квітувати. Перший рік буде квітувати спірея. Гарна гортензія така. Подобається мені дуже ось такий водозбір. Такого кольору цікавого. Сонце засліплює, не дає показати вам. Ось такий гарний махровий, бачите? Є в нього назва якась наукова, але в нас в нашій місцевості називаємо водозбір його, і він не ображається.
Дуже гарні такі квіточки. Все дуже гарно. Перший рік у нас оцей скампія кущ. Скумпія, скампія. Йому більше 10 років, більше навіть. Але перший раз викинула квіточки такі. Я ще не бачила. Він ще ніколи у нас не квітував. Це перший раз. Ось такий цікавий. Я не знаю, який він буде, як розквітне повністю. І вже почала осипатися наша наречена. Теж спірея, тільки це звичайно. І вже от-от має розпуститися гарненька півонія. Картопля посходила, добре, що мороз у нас не побив, тому що в багатьох місцях побив. Молоденькі трояндочки вже із пуп'яночками. Виноград теж такий гарний, але він кожного року дуже хворіє. І що ми йому не робимо, якщо врятували зараз, то потрібно дуже над ним пильнувати, щоб не пропустити той момент, коли потрібно буде наступного разу знову бризкати. Це потрібно звертатися до Маринки. У мене є підписниця, і я в неї підписана Марина Лайф «Життя в селі». Кого цікавить, вони і поросят вирощують в'єтнамських, а головне, вони виноградом займаються, і дуже так вона до нього підходить, до цієї справи професійно і дуже гарно. Не рівномірно посходив бурячок, другий раз пересаджувала я, і морква. Нерівномірно, зовсім незрозуміло. Не в нас одних, ну чомусь так в цьому році. І сильно спекотно. Редисочку вже вириваємо помаленьку, залишилось зовсім небагато. Сьогодні, а не завтра поставимо поливалку. Квіточки щойно пополивала, тому що такий гарний ось водозбір такого кольору гарного. І льонок гарненький такий. Поливати потрібно, тому що дуже-дуже спекотно і все просто жариться. І газон, постригли його, вигребли його, і потрібна поливалка для того, щоб він відновився. Сильно спекотно у нас. Таке все гарненьке, таке все яскраве, але потрібно поливати. Ви погляньте на цю красу, які цей львіний зів, ротики, які вони гарні. О, Бесідочки, які, як тут зелено, як тут гарно. Клиночок молоденький. Ось квіточки. Сьогодні поливав. Хочу вам показати. Ось, дивіться, яка гарна пеларгонія, дивіться. Така. Оце справжня пеларгонія. Оце з такими листями, оце саме вона пеларгонія. То є пеларгонія плющолиста, є пеларгонія на неї калачики, кажуть. А ось це саме з таким листям, це пеларгонія. І ось розпускаються теж такі манесенькі, ніби трояндочки, гарні-гарні. Теж пеларгонія. І ви подивіться на оце диво. Яка тільки ніжність. Дуже багато їх тут у мене. І так гарно, і тут так затишно. Сісти пити каву. От, дуже так гарно і затишно. Йдемо далі. А ви тільки погляньте на оці кольори. На оцю красу. Ця пеларгонія така. Ось дивіться, ця бархатна така бордово-вишневого, такого винного кольору. Гляньте, погляньте. Погляньте на цю красу. Погляньте на цю красу. Погляньте на цю красу. А там далі он буде така, вже вона зацвітає, от-от розпуститься плющелиста пеларгонія такого бордового кольору теж дуже гарна. А ось ця буде розпускатись. Це така блідорожевого кольору, така махрова. І це все така краса. А це ці молоденькі ще я обрізала і їх черенкувала. Теж вже будуть квітувати. Гарна така петунія. І з калачиками. Це калачики, які перезимували в підвалі. Я їх висадила. Тут спилений горіх, ми вже не знаємо, що йому робити. З нього сік тече, тече й тече, і на ньому мільярди зелених мух вже коля. І сіллю присипав, він он тече, і навіть квіточки поряд пропадають. Не знаю, що робити з цим. Порадьте, будь ласка, хто знає, як з цим впоратись, що йому зробити, тому що ми вже не знаємо, що робити. І ось хто з нами, той бачив, як ми зробили отакі стієчки для вертикальної клумби, вертикальний такий квітник, де я вдягала горщики, дуже так гарно вийшло, але довелося зняти. Чому? Тому що в нас така сильна спека.
Немає тут тіні зовсім. І за 2 дні багато квіточок просто згоріли. Я які сильнішенькі перенесла сюди, трішечки тут прохолодніше. Вон там заховала. А то он виставила в горщики і підвісила до дерева. Он висять на дереві, і он виставила тут прохолодніше, і світло є, і прохолодніше, багато пропали. Тому що ці всі покупні, я вже удостовірилась в цьому році, що все оце покупне, що ми купуємо, виписуємо, воно гарно укорінене, але коли пересаджуєш його в землю, у горщик, воно починає хворіти, а то й зовсім пропадає. Тому що, ну, воно занадто укорінене, занадто воно підживлене і воно не адаптоване. Поки адаптується, приходить певний час і не завжди він на користь. Ці ось, що я відразу висадила тут в холодочку, то вони відходять і виживають. От інші реанімації. Все, що можна в холодочку. Останні сині, які доростають, теж буду висаджувати. І ось ці помідорчики, це високорослі. Я вже майже їх висадила, зараз покажу. А це ще трішечки досадю, а то на віддачу буду віддавати. Ось такі квіточки, тут і пеларгонії укорінені. Все таке те слабіше, те сильніше. Ось, що відходить. Реанімація, от бачите, присохло. Я її забрала в холодочок, воно відходить. Он, отак. Але сонце ці квіти не люблять. Так, там посаджений перець, зараз покажу. Тут у нас горошок і редиска. Дуже редиски багато, сіяла ніби мало. Цибуля і посадила огірочки, але ще огірочків не видно. Ні, ще огірочків не видно. От, а горошок вже чіпляється. Всьому потрібна водичка. Водичка, водичка. Тут посадила я базилік, зелений, фіолетовий, то давно вже посадила і бачу, ще тільки, тільки, тільки сходи. Так, і ось краса розсада. Огірочки вже висаджені. Теж потрібно капельний полив зробити, тому що те, що я поливаю майже кожен день, вони випускають нові листочки, але все ж таки мені хочеться, щоб вони були зеленіші. Так, кріп вже є, редиску помаленьку. Така редисочка гарненька. Вже потрібно її зовсім вирвати.
Так, і так сильно жарко, дивіться, кожного дня поливаю, і вони все рівно опускають вушка в день, тому що дуже спекотно. Так, у нас тут салатики і розсада. Перчик висадила я тут давно, синій. І перчики вже ось висаджені давно, і розсада. Розсада це із моєго домашнього насіння. Дивіться, яка висока вона і така лохматі ніжки, таке вже сантиметрів по 10-15. От. Дещо залишимо собі, а то теж на віддачу. Ось такі різні вони. І там вже я висадила високорослі, вже висадила, вони вже там адаптувалися, вже навіть пішли в ріст. Ось так. Тут у нас під агроволокном висаджений перчик. Ось. Ось дивіться. Ось такий він. Він під агроволокном. Зараз і жарко, але ми не закриваємо края з однієї сторони, з другої сторони ми не закривали. І тут дуже багато редиски, звичайно ж, росте бур'ян. Це таких декілька помилок, які ми допустили, і ніби вже ще й не молоді, а просто отак, знаєте, буває, що повірили комусь, що хтось там сказав, так, саме отак робіть, і зробили, а воно не добре. І я хочу вам зараз сказати, що це за помилки. Так, тут у нас чесник, а по чеснику росте вон морква. Морква росте так, що її проривати не потрібно. Чесничок її закриває, і вони один одного рятують. Чесник рятує від морквяної мухи. Отак, і робить холодочок, і їм вони дуже гарно дружаться. Мені багато хто писав, що так не можна, можна, я так роблю, і мені подобається. Так, тут декілька рядочків посадимо помідорів ще високорослих. А тут Коляня викопав усю падолішню картоплю. На ній просто зверху бадилля, не було ніяких там зав'язів, нічого такого. Тому викопав, щоб були тут настільки помідори. Тому завтра будемо агроволокно застеляти. І вже після свят будемо робити, висаджувати помідори. Ще обіцяють заморозки, то перетерпимо.
Сапати потрібно кругом. Все дуже сухе, дуже. Я днями глянула на свою лохину. Вона так гарно начіплялася ягідок у неї. А я вечором підійшла, а вона зовсім вуха опустила. Знаєте, я навіть злякалась, думаю, що з нею таке. Просто їй потрібна була вода, і я по 3 відра під кожен кущ лила, ніби десь якесь провалля. Ось так, це наша клумбочка. Нова, троянди нові, вони такі гарні, здоровенькі. Але потрібна водичка, тому Коляня поставив таку. У нас є така поливалка, ось така, що вона туди-сюди отак, не вона квадратна, не кругла, ось так вона таким навіть прямокутником вона поливає. І повністю дістає аж з цього краю, мокрий, аж до того краю. Ось так, дивіться, достає, лягає. Гляньте, водичка вон така, вона у нас прямокутненька і повертається сюди. І як гарний тиск, то достає он аж до самого-самого куточка. Достає якраз кругом, де потрібно, там і достає. Квітує калина. Це символ України нашої. Дуже-дуже гарна. Це калина ще дідуся мого колись в селі в них росла, і ми так взяли кусочок до мами, а потім від мами взяли такий кусочок сюди, і росте в нас теж. Троянди гарно так ростуть, але потрібно вже щось їм робити, тому що бачу, що деякі листочки скручуються. Так що ось таке у нас такий на сьогодні понеділок. Поливаємо, їсточки варити не потрібно, тому що наготували багато. Вчора діти були з внуками. Щось поїли, щось з собою взяли, щось нам залишилось, тому сьогодні в нас поливання. Ось дивіться листочки, що таке. Щось почало їсти знову, незрозуміло. І скручувати листочки почали. Тому потрібно щось робити. Так, гортензії вже цвіт повикидали. Багато нав'язалося на нове місце. Ми деяку порічки пересадили, ті були на місці, просто їм вільніше стало. А інші порічки пересадили, то вони дуже так гарно вони в нас понав'язувалися на них. Віримо, що буде багато. І врятували від довгоносиків. І сподіваємося, що буде ж таки лохина, і журавлина, і що ще? І брусника, як брусниця, так? І навіть заквітувала ожина.
Ось так ожина заквітувала. Ця минулорічна, а ця нова, то вона просто пустила нові. Вон там пагони такі. Не можу піймати ось так. То ось такі у нас справи. Є щавель потрібно зрізати, і петрушку, і чесничок зелененький, і цибульки вон багато зеленої потрібно це все зрізати, починати заморожувати, ще те не поїли, нове, і так по кругу. Уже полунички потрібно просапати, гарно пролити. І вона якраз квітує, якраз і потрібна водичка. Кабачки в мене знову зійшло тільки 2 з 10. Кабачки в мене вже декілька років не сходять зовсім, не зрозуміло. А так потрібна, кругом потрібна водичка. Ось так у нас. Працюємо, відпочиваємо, хоча відпочивати ми не вміємо. Так що сьогодні поливаємо, відпочиваємо, а завтра нас запросили в гості в інше місто, то ми поїдемо трішечки, відпочинемо з друзями один день. Так що так. А щодо помилок, хочу вам сказати, знаєте, сказали, подивилася розумний якийсь блог, коли мені сказали, що ми, хто з нами, той знає, що ми прибрали компостну кучу із городу. І що я вам повинна сказати, дай Боже, щоб так і було. Зараз початок травня, слимаків ще в нас на городі немає. Бачимо, десь лазять, де в нас там в старому підвалі, закинутий підвал, яким ми не користуємося. Там бачимо слідки, і там, де колонка колись раніше була, бачили слідки, але на городі немає. Тому що немає компостної кучі. Ми помітили, що компостна куча – це розсадник слимаків, там мільярди їх. Ми вирішили прибрати, порозкидали там в город, ну, розкидали. І подивилася я, і мені там сподобалося, що можна прикопувати отакі високі грядки, прикопувати рештки із кухні, ці рештки різні, там овочі, коли очистки. Ми так і зробили. І що ви думаєте, картопля почала рости, де треба, де не треба, <laughs> картопля з очистків. То цього робити не робіть цього, тому що проростає навіть морква, верхушечки проростають. Так що так, або засушуйте його там, не знаю, що робіть, якщо маєте, а ні, то буде проростати, щоб ви були готові до цього. І ще одне. Ми засипали всі ці високі грядки і засипали город сипцем. Ну, земля, і додали багатенько сипцю, такого так гарно. Але ж тепер бур'ян пре, І амброзія, все те, що росте на перегноєві, на купах перегною, все росте в нас на городі. І тому частенько сапати оці високі грядки немає як. Тому беру відеречко і з однієї сторони, і з другої сторони вищіпую по бур'янинки. Ось так додали ми собі роботи. Але це і є мудрість, яку ми здобуваємо. Так, у нас такі вітриська дує, дує. Справа в тому, що сонце пече. Вранці було зовсім холодно, сонце пече і вітер. І оцей саме цей вітер, він дуже-дуже-дуже висушує землю. Тому доводиться нам поливати. Слава Богу, що є вода, що ми можемо включити воду, а в нас взагалі в будинку дві води, і скважина є. Не наша, тут на території є скважина. І є така вода, як ми на неї кажемо, городська вода, яка з річки тече. От. Тому, якщо не та вода, то інша, але вода є, дякуючи Господу, що якщо немає дощу, а в нас його щось не видно, то будемо поливати. Так що вірю, що зустрінемось. Дай Боже нам усім миру і перемогу, щоб Україна жила мирно, щоб ми могли мирно працювати, садити, сапати, вирощувати, закручувати. Це щастя. Якщо є родина, якщо є для кого крутити, є для кого працювати, яке це величезне щастя. Ось такий у нас сьогодні день, такий у нас понеділок, другий день Паски. І хай Бог благословляє кожного з вас і береже. І коли у вас повітряні тривоги, не ігноруйте, є куди ховатися, ховайтеся. І, звичайно ж, моліться, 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 тому що всі кажемо, Христос воскрес, всі кажемо, Христос народився з Різдвом, ніби віримо, а не молимося, ніби не віримо. Бог чує, відповідає, якби ми тільки були до нього недалеко. Хай Бог благословляє вас кожного і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.